Називається фокус «Збулась мечта ідіота». От один, а он ще один. Де?
Втік.
2,5 місяці, як ми перший раз спробували звернутися до наших цвинтарів військової техніки, так званих, в Шепетівку, потім в Старокостянтинів. От в кінці кінців
Зараз Коля ще дольє води, я відкрию ще раз котла. Котел вода буде.
якимось чудом пригнали нам на восстановлення отаку от чудову броньовану, легко броньовану машину. І будемо ми її відновлювати і віддавати нашим хлопцям, які воюють на шкільних автобусах або зовсім без техніки. А потім
Чия ініціатива була?
ГО край. Яке? Потім змонтуєш. <laughs> Я вже забув. Стільки цих ГО всяких нас. ГО Майдан. Безпосередньо і Геннадія Таратути, і моя, та і всіх хлопців, в принципі.
А звідки ви його приганяли?
З Старокостянтинова.
Військова тайна.
А коли?
<laughs> Сьогодні вранці пригнали. Люди допомагають, ніхто ще не відмовив. Безкоштовно нам надали сьогодні наші славутські підприємці крана для того, щоб згрузити, бо техніка заклинена, вона сама не їздить поки що.
Коля.
От, але думаю, скоро дим пустимо і будемо
А багато роботи взагалі по відновленню?
кататися. Багато, дуже багато, багато що не укомплектовано. Машина стоїть 23 роки без дії.
Де збираєте брати кошти?
Тут де завжди. У людей, в підприємців, в підприємств. Будемо, так, щоб нікого не виникало сумнівів, виписувати рахунки на необхідні речі, приносити ці рахунки, щоб їх безпосередньо оплачували і бачили, куди йдуть гроші, і ні в кого не виникало сумнівів, що хтось собі там щось в кишені лишає.
Далі, коли буде танк відновлений, куди його буде доставлено?
Ну, хотілося б мати вплив на то, куди він буде доставлений. Але я думаю, достатньо буде того, що мати хоч трошки контролю про його подальшу долю. От.
Якийсь логотипчик свій залишите?
Обов'язково. Не тільки логотипчика, і всередині, мабуть, трошки послання всяких полишає. От. Я думаю, що ми його укомплектуємо трохи краще, ніж зазвичай вони виходять з цехів відновлення. Ну, зробимо тоді, слідуючий репортаж буде вже в викрашеному і на ходу.
Окей, я тоді трошки познімаю, як це виглядає.
Гену зніми. То виходить, що
Гена втік.
Гена!
він сьогодні сорвав сцеплення, а я всі.
Гена!
Всю славу забрав себе.
Да, йди, скажи два слова.
На ну эту, блядь. Щоб ви без роботи не стояли, блядь.
Вот такі тряпочки.
Різати, складати далі. Вон, відро.
Ні, ні, скажи пару слов. А сантиметр, это все часть. Вон, чтобы были аккумуляторы, надо красиво сказать. Аккумуляторы давайте так и скажи, блядь.
Люда!
Кажи.
Продай эту фигню, которую ты держишь в руках, и купи два аккумулятора. Мне уже нужны аккумуляторы, уже мне надо заводить его.
Добре.
У меня нет аккумуляторов. Все, что нажито непосильным трудом, уже потрачено. Все, нужны аккумуляторы.
Сделаем, Гена. Завтра будет аккумулятор. Можно?
А что я хочу сегодня?
Сегодня, ну я постараюсь.
Ну, коротше, напевно, що, зараз тоді я поїду до Гаса, скажу, якщо в нього є, хай дасть, а тоді будемо якось розчитуватися або блін.
Но если я у него 190 Е, то блин.
А всіх нема позич, але що позич?
Не ходи 190.
О, комуніста?
А це треба два штуки?
Два.
Того комуняки ти позичиш акумулятора.
Да.
Васильович, ви що?
Да у нього ціна як самоліт.
<laughs> Він дивився на цю техніку, я не знаю, що він вже бачив.
Він не він помнить, як ми пам'ятники скидали.
Я боюсь, що тут треба буде чергувати, щоб це падло не залізло і не
А.
Він мене ж на яму випускає.
насрало.